Замість формальностей – прямий контакт із людьми. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із комунальниками здійснив чергову велоінспекцію містом. Маршрут обрали на основі звернень, озвучених під час прийому громадян.
Ми проїжджали якраз на вівторковому об'їзді вулицю Коновальця, Чорновола та суміжні вулиці, дивилися по стану прибирання вулиць, також звертали увагу на прибирання всіх об'єктів, в тому числі і доріг, тротуарів та інших територій.
Люди звертались і просто на вулицях, просили лавочку на Матейки, покіс трави на Львівській, ремонт ями біля зупинки на Сахарова чи вирішення проблеми з вивозом сміття. Усі звернення взяті в роботу та передані відповідальним службам.
Загалом були дрібні порушення, де-не-де є переповнені контейнерні майданчики, особливо на Бандери будемо виписувати припис. Також була нескошена трава поруч школи та поруч ТП Обленерго. На вулиці Сахарова також буде складено припис, будуть виконувати, будуть косити, прибирати.
Під час інспекції обговорювали найрізноманітніші питання – від облаштування доріжок, ремонту дворів і зупинок до вирішення суперечок щодо забудови. Так, наприклад, на вулиці Мазепи, 21 вже домовилися про нову доріжку, а на Дашевського голова громади Руслан Марцінків вислухав обидві сторони конфлікту, що виник через новобудову поруч. Він наголошує, саме такі виїзди дають найкраще розуміння, що справді турбує мешканців і допомагають оперативно реагувати.
Поїхали там, де мешканці просили. Поїхали на вулицю Мазепи, 21, де ми там зробимо невеличкий благоустрій, щоб мешканці могли дойти до своїх будинків. Це центральна частина міста і важливо, щоб вона була упорядкована. Потім подивилися центральну частину міста, де по бюджету участі робиться майданчик спортивний для діток на вулиці Бандери, 8А. Подивилися двір, як теж упорядковується за проханням мешканців. Ну і також зустрілися по забудові на вулиці Дашевського. Це питання вже з бородою, але пробуємо вирішити це питання, щоб було максимально понижена поверховість і щоб були якісь добросусідські стосунки між людьми і між забудовником.